Пальчикова гімнастика "Колосок". Малята, повторюйте за мною. Зернятко у землю впало і тягнутись до сонечка стало. Дощик землю поливав, і росточок підростав. Він до сонця все тягнувся і колосочком обернувся. А тепер давайте повторимо ще раз. Зернятко у землю впало і тягнутись до сонечка стало. Дощик землю поливав, і росточок підростав. Він до сонця все тягнувся, колосочком обернувся. Молодці, малята!